Давайте ще раз станемо під дерево. Мене роздавило. Привіт-привіт, мене звати Арвіоз, або ж Артем, і що ж, ласкаво прошу вас на другу серію нашого епічного виживання в Майнкрафті. Як і обіцяв, побудував ось такий от будиночок. Він, звісно, такий собі, але на перший час, думаю, буде достатньо. Давайте будемо починати суперкрутий летсплей. І так, у нас пішов дощ, а ще в мене не прогрузився скін, тому я буду зі скіном Алекс ходити. Я побудував такий маленький будиночок, скромненький, навіть без даху нормального, але, ну, вже як є. <laughs> Поки що він виглядає ось так. В минулій серії ми боролися з проблемою дерев, <laughs> які не рубались, а в цій серії я хотів би більш подосліджувати навколишнє середовище. Вот. І добути нарешті шерсть на ліжко. До речі, у мене закінчується їжа, а так що нам 100% треба йти на якесь таке полювання. І давайте, думаю, вирушимо ось туди. Ось туди. А я хочу от туди. До речі, як вам минула серія? А, тут такий якийсь чувак бігає, <laughs> хтось стріляє. Але окей, воно мені, в принципі, не завадить. Я побіжу сюди. А тут у нас якісь заглиблення, ніфіга собі заглиблення. Ну, туди я зараз не дуже хочу лізти, хоча там щось світиться, но те, що світиться, це не факт, що там дуже комфортно і дуже добре. А давайте будемо бігти сюди. Тут у нас, в принципі, нічого, просто якась глуш, просто поле, там лежить сніг. А тут, до речі, мод 4 сезони є, а тобто погода тут міняється. Тут у мене може, там вже падав сніг, і він поступово буде лежати повсюду, тому що настане зима, як я розумію. Вот, якщо він справно працює, звичайно. Да, в мене закінчилась полоса цієї голода, тому що я вже не можу бігати. І там я бачу якісь великі дерева, до речі, шкіра. Шкіра знадобиться. І це кабан. А він не агресивний? Окей, ніби ні. А, господи, я злякався. Кабана злякався. <laughs> Окей, ми його замочили. Давайте і цього коровочку цю замочимо. Нам треба шкіра і нам треба м'ясо. Так що, в принципі, нормально. В принципі, нормально. Якраз дикий улов такий. А нам треба ще їжа, тому що, ну, 10 шматків м'яса це не нічого, ще рахую, що. Давайте зараз гнилої плоті перекусимо, просто щоб ХП восстановити. І, до речі, я перший раз не отруївся навіть. Там, до речі, тикви, теж їх зберу, і там вівця. Це ж вівця? Да, вівця. А вона тут теж одна. А що нам так не везе <laughs> на вівці? Тут, до речі, ще вівці. Але тут одна чорна. О, і дві білі. Якраз чудово, на ліжечко вистачить. Заодно і м'ясо нафармим, і вообще крутяк. Супер. Тепер давайте, ну, всі тикви я не буду рубати, не розумію, на що вони мені в такій кількості, але от, якщо я знаю, де вони, якщо що, ми от, ну, скільки я нарубав? 5 штук, ну, якраз мені хватить гарбузів. Окей. Мені б ще б залізо знайти, тому що без заліза я нікуди далі не продвинусь.
Залізо необхідне, це по-любому. Але мені хочеться знайти, можливо, якийсь перший данж, щоб в мене була якась ціль, а не просто блукати світом. Але я тут поки що нічого взагалі не бачу, нічого. Тільки треба було мені щось сказати, що нема данжів, і от данж вже тут як тут. Данж вже тут як тут, як паскуда просто. А що це? Це... Фіг знає, йдемо глянемо. А, це ніби кладовище, тому що я колись грав з Ice and Fire декілька разів просто так зайшов, чекнув, і вже знаю, що це таке. І, до речі, там далі щось теж є. Треба буде теж перевірити. А, це дерева просто. <laughs> Окей. До речі, тут мене можуть нехило так отфігачить, як я розумію, тому що тут є деякі такі привиди. Але, коли нам щось забажало. Нас не будуть атакувати, якщо я просто зараз зайду сюди. Окей. Забираємо швидко всі речі. Забираємо, забираємо, забираємо. І все, можна звалювати. По ідеї, тут нічого більше <laughs> нема. Я, до речі, знайшов... Ой-ой-ой. А у них, до речі, бояться води чи ні? Чи мені здається це вже? У мене є срібний меч, так що, мені здається, я сильніше буду, ніж він. Ніж цей привид. Марно чи примарно. Окей, супер. Ми його замочили. Тепер більше нас ніхто не переслідує. До речі, тростина цукрова, я б її забрав би. І я не поскладав речі в скриню, а значить... О, оце от те, що треба прям. Свинки якраз зараз мені до вподоби. Давайте їх завалимо, будемо повертатись домой. Срібний меч з якимись чарами. Плюс відкидання нищівне лезо. Круто, круто. Нічого не можу сказати поганого про цей меч. Ну, так то мені життя спас, тому що в нього там 5 шкоди, а тут аж... А, і тут 5 шкоди, ладно. Ну там, напевно, чари там зарішали. Вот, всяке таке. Повертаємось домой, коротше, тому що тут дощ іде. Неприємно. І так, що ж, я повернувся додому, і я записую цей фрагмент уже в інший день, так що, думаю, сподіваюсь, звук не відрізняється. Що ж, я повернувся додому, і давайте, думаю, пожаримо м'ясо в першу чергу. Тим більше у нас є трошки вугілля. Можемо пожарити спочатку яловичину, після цього свинину. Такс. Поки свинина наша жариться, я перевірив звук, ніби все добре. Ой, це яловичина, <laughs> перепрошую. І нам би добути скла і роздобути ще б трошки дерева. Для того, щоб добудувати стелю, щоб нам просто не лив дощ прям в лице. Цей дуб я принципово поки що не буду спилювати, він мені подобається, я його сам посадив. Він, до речі, виріс. <laughs> Вот. За цей час. І давайте будемо рубати дерево, дерев'яшки. А що буде, якщо я...
А нічого не буде, так це оптична ілюзія. Тобто, ну, воно падає, я думав, воно буде наносити damage деякий. Але воно не наносить і, здається, дощ пройшов. І починається ніч. А ще, давайте ще раз станемо під дерево. Мене роздавило. Окей. Тепер я тепер розумію, <laughs> що це не оптична ілюзія, це воно реально падає, і треба бути обережним, тому що воно мене просто розчавило. Окей. Що ж, повертаюся до своєї хатинки, і мені треба першим ділом ще зараз поставити waypoint на дом, для того, щоб не загубити його потім, коли я буду мандрувати. І скрафтити ліжечко і поспати трошки, тому що треба теж, щоб до нами там не ганялись ніякі штучки, тут вони вроді вже є в цій версії. Окей. Да, прикольно. Це доволі так інтерактивно. Дерево впало, розчавило нас. <laughs> Ну і пофігу. Коротше, у нас є три шерсті. Давайте ми поскоріше доберемося додому. Добре, що в мене два входи, воно мені забезпечує якусь швидкість хоча б. І поставимо waypoint, я не пам'ятаю, о, на цю кнопочку, да. І напишемо тут home. Тобто дім. Чудово. Дім готовий? <laughs> Мітка з дому. Окей, зараз ми скрафтимо трошки колод, ну, дошок. І поставимо ліжечко, коротше, десь, думаю, от сюди. І ляжемо спати. Щоб нам було все по кайфу і все було дуже круто. Вот. Ось так, чудово. Ми поспали трошки, ми поспали, ми поспали. Чудово, тепер можна добудувати тут трошки. І, в принципі, ось така маленька хатиночка у нас вже готова. Хоч щось на початку. Звісно, я буду потім її покращувати, але зараз вже як є. І як ви дійсно бачите, поступово тут утворюється реально сніг. Тобто сезони реально діють. Тобто от я ламаю, і тут повністю блок снігу. Хоча ні, тут земля, але воно повністю засніжено. Тобто, ну, не видно поки що, поки не зламаєш. Слідуючий етап — це, думаю, скло. Треба побудувати повністю хату. Так що треба скрафтити лопату. Лопата з каменю у нас буде крафтитися, тому що з дерева занадто слабка. А от з каменю вже непоганенька. Так, і поставимо плавитися нашу свинину. А де у нас тут є пісок? Де у нас тут є пісочок? І ось наш пісок. Давайте роздобудемо трошки побільше. А так. До речі, швидко копається, я думав, що буде трошки повільніше і це більше часу займе, але в принципі нам от стільки от хватить, скільки я зараз накопаю. А накопаю я отак. Скільки у нас піску? 24. Якраз, думаю, досить буде на перший час, я знаю, де можна в будь-якому випадку роздобути. Можна навіть частину серії, тобто, ну, цю другу частину, посвятити її шахті.
Можливо, я зможу роздобути якогось золота, якогось заліза. Ось тут, до речі, є вихід, а я там ніби... А ні, я там не був, дивіться. Давайте... Так, у нас все тут дожарилось. Складемо весь непотріб сюди, тобто ми складаємо стріли, це всі камені. Палиці, до речі, залишу. Шкіра теж нехай буде. Ось шкіра хай там лежить, навпаки, паутиння сюди. Екзоплазма якась теж мені не потрібна, залізні грати теж, відповідно. То у нас є 40 факелів, це дуже круто. Це прям супер. Хай воно плавиться поки що. А ми підемо от сюди. Ми підемо от сюди і подивимося, що тут у нас є. Тут у нас дофіга вугілля, яке я теж буду збирати, ясен пень. І нам би залізо, щоб скрафтити кращі інструменти. І давайте звідси будемо змиватися. Так, я потрошки вже влітаю в стройку, виліз і шукаю нову шахту. І, здається, щось знайшов. Так що давайте будемо і туди завалюватись. Ого, така глибоко. Фіга собі. Але тут, здається, <laughs> просто вихід. Та ну ви гоните, а де залізо мені взагалі знайти? Це вугілля? Блін, ладно. Все, я через силу буду добувати це вугілля. Якийсь проход нижче. Ого. Отут же мені стає цікаво. Здається, тут щось... Ого. А де він? Я не зрозумів. Десь на тій половині? Чи як? Де він? <laughs> Окей. Там велика шахта, спойлер. І мені здається, мені туди ще трошки рано йти без броні. Так що, ну, треба обмежити себе якимось такими маленькими шахточками. Тобто я знаходжу, ну, вже і срібло знаходжу, яке, по ідеї, в реальному житті має бути, ну, цінніше, ніж цей залізо просто. Але воно мені чомусь <laughs> частіше попадається. Вот. Цікаво, цікаво. Окей, що далі? От ми докапуємо це вугілля, і у нас вже його 52. Вот, і що далі? Куда? Куда мені просто йти? О, і ще, от бачите, просто, ну, все нормально. О, це хто? Здорово. Оце хто? А ви хто? Ладно, не буду вас бити. Ви мені подобаєтесь, може ви якісь рідкі чуваки, а я вас вдарив. Сорян. Так, йдемо далі. Десь хоч тут желізо. Залізо в нас буде, мені треба залізо. Nice, я їх завалив, боже. Це було дуже <laughs> страшно, якщо б мене тут завалили, я б біжав би сюди ще 100 років. А так, навіть кістки. О, і ще один скелетик. Ну, давай я трошки відрегенюсь і тоді прийду до тебе.
Поїм. І що, в бій? В бій, в бій, в бій. Опа, промазав, схибив, хлопче. Nice. Все, отут залізо. Я обіцяю собі, що знайду. Ідемо далі. Що у нас тут? Вугілля. Пропускаємо. Далі. Нічого. Тупо вообще нуліна. Заліза нуль. Заліза тупо нуль. Хоча отут воно десь бляха-муха. Я впав. А тут не буде ніяких супермобів, які мене просто унічтожать? Бо я не хочу такого, чесно, розкладу. Тут я взагалі нічого не бачу. Ні одної руди просто, ні одної. О, тут лава є. <gasps> Наконец-то! Ну, наконец-то, почекайте. Може воно якось там нижче спавниться тепер, це залізо? Ну, я не знаю. Так, мені ж треба цей меч. Супер. Залізо, воно спавниться, можливо, просто глибше. В натурі. Може, я просто про це не знав з цим оновленням. Якщо ви знали, то напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я просто не шукав його на поверхні. Тому що от воно. Його тут дофіга. Залізо, ура! Ура, залізо. Це круто, йо-моє. Це дійсно круто. Ой, ще залізо. То все, я мільйонер, хоча б виходить. У мене буде куча кайл і всяких, можливо, навіть броня, якщо я нічого кращого не знайду в наступній серії. Ого! Ну це круто. Це круто. Все, залізо зі мною. Я тепер супербагатий на залізо. У мене ж цілих 17 шматків. Це дофіга. О, залізо, от. І там ще такий спуск прекрасний. Мені прям подобається. А це що ще таке? Це що ще таке? Мені здається, тут щось не туди, куди не треба лізти. Що тут таке? Опа. Що це? І стрьомно. Ладно. Якісь кристали. Це що у нас? Уламок аметисту. Це ніби те, що треба. Нормальні теми. О, господі, це грім, я вже подумав, що це якийсь, не знаю, дракон. Стало стрьомно на секундочку. Хоча, може, це і через мене? Що я тут ламаю аметисти? Ні, ну давайте вже будемо реалістами, такого бути не може просто. Справді... О, лазурит, до речі. Давайте зламаємо лазурит. Нам знадобиться, теж я впевнений. І тепер треба золото ще виходить. Ну, серія буде, напевно, занадто довга вже з цими всіми приколами. І тут, до речі, вони продовжують рости, як я бачу. Тобто, давайте, можливо, закінчимо ту серію, і я одразу почну записувати нову. Або не одразу. Почну, в общем-то, записувати.
Опа, секундочку, а тут якісь... Це нормальні блоки, коли вони такі, типу хрестиком? Мені здається, що так. Окей. Думаю, закінчу на цьому тут серію. Я величезне дякую всім вам кажу, тому що ви назбирали цілих майже 500 переглядів на Ютубі за декілька днів. І я хочу сказати вам величезне ще раз дякую. Можете поставити лайк, якщо вам подобалось це відео. Можете підписатися, якщо ви хочете за мною слідкувати. Я буду старатися випускати відоси частіше і крутіше. Вот, собственно говоря. Всім дякую за перегляд. Можливо, ця серія вийшла трошки нудною, але насправді на монтажі, можливо, я її зроблю веселіше і, можливо, краще. Вот. Так що побачимося в наступній серії. З вами був Арвіоз або ж Артем. Всім до зустрічі, всім пока-пока.